Поставили мікрофон, що я хочу вам сказати. Перш за все, Христос Воскрес! Друге, я думаю, що це надзвичайно важливо, що в ці великодневі свята, незважаючи на дощ, але кажуть, що дощ перед початком нової справи – це на вдачу і на долю. То ви будете під парасольками, а я за те, що вас тримав під дощем, буду стояти без парасольки. Так буде справедливо. Третя позиція, я думаю, що це було дуже несправедливо, коли Полтава наймальовніша, одне з найкращих міст в Україні, одна з найкращих областей, була єдиною областю, яка не мала свого цілісного, єдиного протитуберкульозного диспансера. Це неправда, неправильно. І тому, коли я направляв голову обласної державної адміністрації, одним із пріоритетів було разом з дорожнім будівництвом, разом з вирішенням питання освіти, питання протитуберкульозного диспансера було одним із перших пріоритетів. І мені приємно, що ця зараз споруда, яка ще декілька місяців тому була коробкою, яка стояла вже багато-багато років, за такий короткий час перетворилася в фантастичний будинок діагностичного центру протитуберкульозного диспансеру. Ще не скрізь є обладнання. Ми зараз не будемо перерізати стрічку для того, щоб не робити картинку, бо мені, як президенту, важливо, щоб центр працював на повну потужність. Але ми вже перевірили, що значна частина обладнання вже завезена. Ми домовилися за 3 тижні. Вже про місяць мова йдеться. <laughs> Давайте так, до 15 червня ми з вами домовляємося, що у нас відбувається реальний старт роботи протитуберкульозного диспансеру діагностичного відділення. Цього чекає Полтава, цього чекає область, цього чекаю я як президент. Впевнений в тому, що і вам, медичним працівникам, в цих нових стінах буде працювати значно комфортніше, і рівень захворювання на туберкульоз, цей біч, який за останні роки захлиснув був Україну, і зараз, на щастя, ми маємо іншу тенденцію, і внесок працівників цього закладу буде величезний. Я думаю, що дуже добре, коли навіть в умовах війни, навіть в умовах агресії, коли країна вимушена витрачати 5% валового внутрішнього продукту або майже 25% коштів державного бюджету на питання оборони і безпеки, ми зараз знаходимо можливість фінансувати дороги, фінансувати медичні заклади, починати реальні кроки по фінансуванню економіки, не забуваючи вже і про культуру, і про духовність. Чому кажу про духовність? Бо лише годину тому На Соборній площі. Можливо, дехто з вас там не був, але повірте мені, це була фантастична подія. Нарешті відновлена історична справедливість. І перший в Україні пам'ятник українському гетьману Івану Мазепі був відкритий де? Саме в Полтаві. Бо з Полтави мають відроджуватися слава гетьмана, який міцно 22 роки тримав гетьманську булаву, і головною метою якого було об'єднати Україну. Не має бути лівобережні і правобережні гетьмани. Має бути єдина держава, сильна, соборна, європейська, яка сказала ні імперії російській і сказала так Європі. Співпраця наша з Швецією зараз, як основним нашим партнером в Європейському Союзі, її підвалини були закладені союзом Мазепи і Карла. І я дуже щасливий, що довга дорога до цієї події. Довга дорога, якою йшла Україна сотні років по відновленню чесного ім'я українського гетьмана, який мав єдину мету – самостійність нашої держави, відновлювалися сотні років. І навіть тут, в Полтаві, різними рішеннями, то облрада відкликає своє погодження і відправляє гроші назад до Києва. Не потрібні нам гроші, не будемо ми будувати пам'ятник Мазепі. Слухайте, яким же треба бути не українцем, щоб за це голосувати? І, як кажуть, не було би щастя, да нещастя допомогло. От російська агресія насправді продемонструвала, хто був правий, хто є друг, а хто є ворог і не друг, і де неправда. І це допомогло нам самим знайти свою дорогу до правди. І я хотів вас привітати із сьогоднішньою подією, на яку ви мене люб'язно запросили. Я думаю, що я зараз буду мати можливість пройтися по приміщенням, кабінетам Полтавського обласного клінічного протитуберкульозного диспансера. І <laughs> нарешті тут зможуть бути сконцентровані з багатьох куточків міста Полтави, де в порушення норм екологічних, медичних, епідеміологічних розташовані приміщення, всі будуть сконцентровані тут, і вже і хворим на туберкульоз ми зможемо надати положені їм 8 метрів замість 2-3, яких вони зараз перебувають, і палати будуть інші, і діагностика буде краще, і обладнання буде нове, і у працюючих медичних працівників будуть кращі умови. І головне, що це все відбувається на тлі того, що ми з вами будуємо Україну справедливу, чесну, ефективну, європейську. Ми відновили вже зростання валового внутрішнього продукту. Я впевнений в тому, що цього року, в другій половині, кожен з нас з вами, отримуючи український біометричний паспорт, зможе подорожувати Європейським Союзом без віз, не стоячи в принизливих чергах, не здаючи ці дуже вистраждані гривні за плату за візу, а спокійно маєте можливість поїхати, подивитися. І шана і повага до української держави, до українського паспорту буде нарешті відновлена. Я впевнений в тому, що це є величезне досягнення. Вчора вийшла перший звіт Міжнародного валютного фонду, де сказав, що зусилля, які сьогодні вживає Україна, воно гарантовано виліється в забезпечення економічного зростання. А це є і збільшення зарплат медичним працівникам, це є і збільшення реальних коштів на утримання закладів охорони здоров'я, освіти. Це є розбудова нашої з вами держави, якими ми всі пишаємося, України. І, отже, дуже дякую вам за цю зустріч і слава Україні! Спасибі вам!